Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую смачну та поживну страву сало в пакеті. А як це? Обов'язково додивіться до кінця. Усім гарного дня! Для приготування цієї страви я взяла кілограм сала, але воно у мене більше, ось бачите, більш м'ясний варіант, воно у мене не дуже товсте, тому і готуватиметься набагато швидше. Якщо будете брати набагато товстіший шматочок, то готується він трішки довше. Тому кілограм сала почистила, помила, витерла його, щоб не було вологим. Далі мені необхідно спочатку посолити його добре з усіх сторін. Далі беру спеції. У мене чорний перчик мелений, пів чайної ложки. Далі я взяла сушений часник пів чайної ложки і паприка 1 чайна ложка. Паприка у мене копчена, можна брати не копчену. Далі часник, тут у мене 4 зубочка. В принципі, можна це відразу все поєднати разом із часничком. Натираємо. Далі цей шматочок відправляю у пакет. Сюди ж вкладаю лавровий листочок, у мене 3 штучки. І перчик горошком, у мене 7 штучок, сюди ж відправляю. Потрібно, щоб в пакеті було якомога менше повітря. І ще кладу в звичайний пакет і добре його зав'язую. Також, щоб щільно все прилягало. Далі сало в пакеті кладемо в каструльку, заливаємо його водичкою. Ставлю на вогонь і від закипання готую годину. Так як я говорила, що в мене воно не дуже товсте, тому мені годинки вистачить для того, щоб воно приготувалося. Сало я дістала, воно зварилося, тепер необхідно, щоб повністю охололо. Залишаю прямо ось так в пакеті. Ось і готове моє сало в пакеті. Ви лише погляньте, яке воно прекрасне. А яке воно запашне.
Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!